У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту була проведена віртуальна екскурсія «Перлини заповідного фонду Львівщини» з нагоди Міжнародного дня туризму. Більше інформації у наступному сюжеті. Художній керівник Центру культури, дозвілля та спорту Цімарно Марія Петрівна ознайомила глядачів із структурою природно-заповідного фонду Львівщини, акцентувала увагу на заповідних місцинах Заболотцівської громади.
Парк який наш місцевого значення? Північне Поділля. Ще. Яворівський і Сколівські Бескиди.
Глядачі, переглядаючи документально-краєзнавчий фільм про рекреаційно-туристичний потенціал НПП «Північне Поділля», уявно подорожували його мальовничими просторами та еколого-туристичними маршрутами.
Працівники парку з великим задоволенням сказали, щоб провели реальні екскурсії на ці заповідні місця. Тому зараз ми дивимося, насолоджуємося красою рідного краю разом із записом цікавої екскурсії по Національному природному парку «Північне Поділля».
Не менш цікавим для споглядання були туристичні шляхи Національного парку «Сколівські Бескиди» та ботанічного саду Львівського національного медичного університету.
Мені особливо сподобалися Сколівські Бескиди, і під такі патріотичні мотиви я хочу вас запросити на віртуальну екскурсію по одній із екологічних стежок Сколівських Бескидів.
Такі заходи, на думку організатора, є дуже важливими та пізнавальними. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».